Перша частина «Жахи на вулиці В'язів» несподівано для всіх стала касовим хітом і одним з найбільш легендарних хорорів в історії кінематографу. Само собою, продовження не змусило себе довго чекати. І через рік у 1985 році на екрани виходить продовження франшизи з підзаголовком «Помста Фредді». Через розбіжності з керівництвом студії Вес Крейвен відмовився від участі в зйомках. Його місце зайняв Джек Шолдер. Сиквел «Жахів на вулиці В'язів» мав стати для нього всього лише другим фільмом у кар'єрі, що вже викликає деяке побоювання щодо його кандидатури. Також змінився основний каст акторів та дійових осіб. На заміну Ненсі Томпсон прийшов дивний хлопець Джесі Волш у виконанні Марка Паттона. Чому він мені здається дивним, дізнаєтесь трохи пізніше. Роберта Інглунда, виконуючу роль Фредді, взагалі спочатку не планували кликати на зйомки з метою економії грошей, але вчасно передумали. Про себе ж можу сказати, що фільм свого часу мені практично нічим не запам'ятався, окрім сцени в кінці, коли Фредді рубав підлітків праворуч та ліворуч. Виглядало це вкрай трешово. Нагадаю, що цей фільм не дуже мені сподобався, але може щось змінитися зараз, і фільм мені сподобається. Так що ж, презентує з себе друга частина легендарної культової франшизи «Жах на вулиці В'язів». Давайте розбиратися. Огляд на першу частину жахів доставив мені чимало проблем. Ютуб категорично не хотів, щоб мій ролик існував, тому що, уявіть собі, в ньому є вставки з фільму довжиною аж у цілих 7 секунд. Але мені все ж таки вдалося вирішити цю проблему шляхом подання апеляції. Але через це ролик не набрав великої кількості переглядів, тому буду вам вдячний, якщо ви подивитесь огляд на першу частину даної франшизи, якщо з якихось причин ще не дивилися його. Дякую за увагу та давайте приступати. Фільм стартує з поїздки школярів на автобусі, кожен з яких зайнятий своєю справою. Кумедний факт, що роль водія виконує Роберт Інглунд, ну тобто Фредді Крюгер. І вже можна здогадатися, що щось має статися. Цей задохлик, якщо що, і є наш головний герой. Так, цього разу нам не пощастило. Загалом з автобусу потихеньку висаджуються пасажири. Залишаються тільки водій, дві дівчини та наш головний герой.
Hey, driver, that was my stop.
Моя зупинка.
Driver, that was my stop.
Це була моя зупинка.
Водій зупинятися не хоче і відвозить їх кудись у пустелю. Головний герой на це все дивиться і такий.
Да ну нахуй.
Виявляється, що водієм цього автобуса є Фредді Крюгер. Земля під автобусом провалюється, і він залишається на краю урвища. Виглядає ця сцена, до речі, дуже непогано. Тільки її придумав ще Вес Крейвен під час зйомок першої частини. Коротше, Фредді Крюгер починає повільно йти до них, і протагоніст нарешті прокидається.
Що це взагалі за звук? Начебто двері зі скрипом відкрилися. Звати його, як я й говорив раніше, Джесі Волш, і він любить покричати. Насправді, протягом фільму він не раз кричатиме як півень. А все тому, що актор є відкритим геєм. У цьому ви не раз переконаєтесь у цьому ролику. Ну добре, повернемося до фільму. Джесі погано спить ночами і частенько прокидається від жахів, про що були в курсі всі його родичі. Тому для них його крик не став чимось дивним. Також сім'я страждає від того, що в їхньому будинку дуже жарко. Вони пояснюють це тим, що нібито не працює кондиціонер. Трохи пізніше приходить його подруга, щоб разом із ним поїхати до школи. Він типу її підвозить. Якщо хочеш закадрити дівчину, то вози її на своїй тачці. Хоча я б на її місці не сідав до нього в машину. Судячи з усього, він побував в аварії, тобто він ще той водій.
Він у курсі, що головне не під капотом. Єдине, що має значення, це який у тачки водій.
Ми зараз розіб'ємось на хуй.
А далі дії переносять нас на бейсбольний матч. Під час матчу відбувається невелика бійка між головним героєм і чуваком на ім'я Рон Грейді, під час якої Рон намагається зняти з Джесі труси. Хоча це більше схоже на чергові гачі бої, тому що замість бійки вони просто валяються в піску та намагаються по черзі забратися один на одного. Це непотребство перериває тренер, який тут є, до речі, справжнім шанувальником гачі-мучі, та змушує їх віджиматися.
Hangs around queer S&M joints downtown.
Він лазить по нічних клубах для гомиків і садомазохістів.
He likes pretty boys like you.
Йому подобаються такі симпатичні, як ти.
Get out of here.
З цієї розмови ми з'ясовуємо, що Ліза, яку підвозив Джесі, виявляється з багатої сім'ї. Тоді в мене щось не клеїться. Просто дивно те, що вона з багатшої сім'ї і при цьому її підвозить чувак, у якого навіть кондиціонер вдома не працює, і машина, дивись, зараз розвалиться. Ну добре, напевно, він їй просто подобається. Рон розповідає йому про те, що відбувалося в цьому будинку. Ну, про події, які були в першій частині. Правда, про те, як склалася доля Ненсі після першої частини, ми так і не дізнаємось. Ніби вона просто збожеволіла. Що з нею було далі, невідомо. У наступній сцені Джесі не може заснути і тому спускається до холодильника, прямо як я о 2-й годині ночі. У вікні він помічає дивний силует і йде перевіряти, що ж там таке. І стає свідком того, як Фредді Крюгер смажить шашлик у підвалі його власного будинку. І натомість, щоб викликати поліцію, чи одразу розбудити батьків, чи на крайняк озброїтись якоюсь там битою, він просто йде дивитися, що ж там таке. В результаті закінчується все тим, що Фредді Крюгер нападає на його.
I need you, Jesse.
Ти нам потрібен, Джессі.
Після цих слів він в черговий раз лякає головного героя, і той репетує як різаний.
Що? Опять?
Наступного дня, замість того, щоб слухати лекцію про калові маси,
To review, the solid waste, those nutrients not absorbed in the lining of the stomach, the large intestine, the small intestine, and the alimentary canal are passed out through the colon.
Таким чином, тверді виділення, тобто рештки поживних речовин, не засвоєних у шлунку, у товстій і тонкій кишках травного тракту, виводяться з організму через пряму кишку.
ну раптом ви мені не повірите, Джесі вирішує подрімати, але його сон перериває пітон, причому звичайнісінький справжній пітон. Ну нібито обманка від режисера. Ви зрозуміли, щоб ми подумали, що це сон, а насправді це справжній пітон. Після уроків Джесі хотів зустрітися з Лізою, але батько не дозволив йому, бо той не розібрав свої речі. Відбувається досить дивна сцена, яких, на жаль, у цьому фільмі буде багато. І я зараз не про прибирання речей говорю, а про його запальний танець. Коли ти не хочеш танцювати, але мама сказала, що дасть тобі грошей, якщо ти станцюєш. Цю вакханалію перериває Ліза, яка прийшла, щоб допомогти йому з прибиранням. Та я б взагалі від сорому провалився після такого, якби мама, а тим більше дівчина, яка мені подобається, побачила це. Але нашому головному герою не вперше бути посміховиськом. Коротше, вона допомагає йому з прибиранням, а заодне знаходить особистий щоденник героїні з першої частини.
Listen to this.
Послухай. Часом, коли я вже у ліжку, я бачу в вікно, як Глен роздягається.
Sometimes when I'm lying there in bed, I can see Glenn from his window across the room, getting ready for bed.
У нього струнке й міцне тіло.
His body is slim and smooth, and I know I shouldn't watch him, but that part of me that wants him forces me to.
Я знаю, що не повинна підглядати, але якась частина мого єства його жадає.
That's when I weaken.
І я піддаюся.
That's when I want to go to him.
Я хочу піти до нього.
Щось по ній не було помітно, що вона сильно хоче Глена. Але ви самі пам'ятаєте, коли Глен до неї клеївся, вона його постійно відшивала. Сценарист взагалі першу частину дивився? Джесі з'ясовує, що теж бачив Фредді, і він не один такий, хто бачить ці жахи. Зараз буде скетч, як я проводив це літо без електроенергії. А якщо серйозно, чоловіче, купи собі вже кондиціонер. Спустившись вниз, Джесі знову зустрічає Крюгера. Той хоче, щоб Джесі приміряв його рукавичку. Очевидно, що він намагається схилити його на свій бік, що, чесно кажучи, у мене не особливо клеїться з образом маньяка на ім'я Фредді Крюгер. Наступного дня Джесі ділиться своїми переживаннями з Лізою. Вона у свою чергу просить почитати у нього щоденник Ненсі. Настає вечір, і відбувається просто якась неймовірна тупа сцена. Якимось таємним, магічним чином на очах у всієї сім'ї божеволіють домашні папуги, один з яких просто вмирає, а інший, подібно до Фенікса, згорає в повітрі.
Після такого навіть і я б повірив у чари, але найбільше мене здивувала реакція батька, який почав звинувачувати свого сина.
Що ти взяв?
You use firecrackers?
Хлопавки для феєрверку чи, може, якісь петарди?
You know what he did? He used a goddamn cherry bomb.
Чего, блядь?
Які нахуй петарди? Ти що, йобнувся зовсім? Ти взагалі бачив, що сталося? Тебе папуга в повітрі вибухнув. Ні, ну такої маячні я давно не бачив. Ну серйозно, те, як вони шукали виправдовування цьому випадку, це напевно найтупіше, що я бачив. У батька також була ще версія про витік газу, але знову, при чому ж тут газ?
Bird rabies?
А що ж це було? Пташиний сказ?
It's that cheap seed you've been.
Схоже, це у сценариста був пташиний сказ. Ні, ну ви хоч раз бачили, щоб від сказу вибухали. Наступної ночі Джесі знову не спиться. Без коментарів. І після цього випадку Джесі вирішує сходити в клуб для геїв. Не питайте, де тут логіка і навіщо він це робить, тому що в цьому фільмі її немає. Притому він пішов просто в ночнушці, коли пішов дощ. Виявляється, Рон мав рацію щодо тренера, тому що Джесі пощастило зустрітися з ним. Після чого тренер вирішує, що Джесі треба побігати. Прямо не жах на вулиці В'язів 2, а трешовий ужастик на кшталт дуже страшного кіно. Тільки цього разу це не комедія, і фільм реально намагається бути серйозним.
Серьезно, уже не верил.
Після тренування Джесі відправляється в душ, а у Шнайдера відбувається якась невідома хрінь. Тренер влаштовує бійку зі спортивним інвентарем, з якої м'ячики зі скакалками виходять явними переможцями. Мене найбільше приколює в цій сцені, коли Шнайдер, навіть коли відбувається такий пиздець, він не перестає жувати жуйку. Відразу видно справжній спортсмен. Згодом скакалки знерухомують тренера. Далі скакалки прив'язують його до якоїсь труби і шльопають його по жопі. Так-так, у прямому сенсі. Все це відбувається на очах Джесі. Сказати, що це виглядає дивно, це нічого не сказати. Я навіть здивований, що цей фільм був зроблений в 85-му році, а не в 2024-му. Ну якщо ви розумієте, про що я. В підсумку Джесі в образі Фредді Крюгера вбиває Шнайдера. Чому тренер помер, мені не зрозуміло. Він же його просто подряпав. У мене кіт в селі ще сильніше дряпається, і нічого, я живий, здоровий. У будь-якому разі смерть не найзавидніша. Прийшовши до тями, Джесі вкотре робить те, що в нього виходить краще всього. Трохи пізніше поліція приводить його додому. Батя думає, що Джесі обдовбався, на що отримуємо негативну відповідь. Приїхавши зранку в школу, головний герой розуміє, що це був ніфіга не сон, і Шнайдер дійсно мертвий. І я б на його місці навіть зрадів. Бо погодьтесь, дивно, якщо тобі насниться сон, де твого тренера шльопає рушник по голій жопі.
В наступній сцені Джессі знову прокидається вночі, і з кожним разом він дедалі більше втрачає контроль над собою.
5, 6. Візьми в руки розп'яття.
Молодець, ось це нормальна реакція. На наступний день Джессі пред'являє батькові, що типу якого хера ти не сказав про те, що тут сталося. Але їхню розмову перериває загорівшийся тостер.
Я ще такого ніколи не бачив.
Look here, Sheriff.
Дивися, Шеріл.
Wasn't
Вона вимкнута.
Ліза хоче допомогти Джессі, і вони разом вирушають до котельні, в якій колись працював Крюгер. І я не зовсім зрозумів, навіщо потрібна була ця сцена, окрім як для розтягування хронометражу, тому що нічого цікавого в ній не відбувається. Вони буквально прийшли, постояли, спугалися щура, який сидів в якомусь ящику, і на цьому все. І ось так виглядає приблизно половина фільму. Більшість сцен просто не несе в собі ніякої цінності. Після прольотів камери, як у зловісних мерцях, Джессі вночі приходить до своєї сестри. Та вчасно зупиняється і розуміє, що більше спати йому не можна. Після цього у школі він виглядає досить роздратованим і грубить своєму другу Рону, з яким він, схоже, встиг подружитися. Тільки я пропустив момент, коли це сталося. Мабуть, поки вони разом віджималися. Отже, відбувається по суті фінальний акт. Вечірка у Лізи, яку, до речі, проводять її власні батьки. Ось що дійсно дивно. Ліза помічає, що з Джессі щось не так. Джессі, у свою чергу, ділиться з нею своїми переживаннями. І нарешті вони цілуються. Тим часом батьки Лізи йдуть спати, та починаються справжні веселощі. Добре, два рази використовувати один і той самий жарт я не буду. Хоча я, по суті, його вже й використав. У Лізі з Джессі вже доходить майже до ось цього, ну ось цього самого. Так, я не зрозумів, а в чому проблема? Я впевнений, що Лізі сподобається. Зрештою, можна було б якось там з Фредді домовитись, щоб використовувати це на постійній основі. Але замість того, щоб використовувати це в своїх цілях, Джессі звалює з вечірки і приходить до свого улюбленого Рона. З приводу того, як він пробрався до нього в кімнату, я думаю, питань не виникає. Всі ж по вікнах лазять, правда? Коротше, Джессі плачеться Рону, що той має йому допомогти. Чому він найкращий варіант, ніж та сама Ліза, я не знаю. Тому що, на відміну від Рона, Ліза вже була в курсі його проблем. Але хтось скаже, що він, напевно, не хоче наражати свою кохану на небезпеку. А Рона, виходить, не шкода, так? Пояснивши ситуацію, він залишається у Рона на ніч і несподівано перетворюється на Фредді. Як я зрозумів, прямо в нашій реальності. До речі, сама по собі сцена його перетворення виглядає дійсно круто. В підсумку Рон все. А Джессі залишається забруднений у крові.
Та після вбивства свого друга, зрозумівши, що він навіть не контролює самого себе, в його голову приходить геніальна думка повернутися на вечірку до своєї коханої. Геній, блять, не інакше. Сорян, що так багато мату, але навіть зараз, коли я це озвучую, у мене бомбить. Джесі приходить і скаржиться Лізі, що типу він убив Шнайдера, що він убив Греді і так далі. І нарешті відбувається та сама сцена, про яку я говорив на початку. Починається повна вакханалія, басейн стає джакузі, пиво лється само собою. Джесі знову перетворюється на Фредді, та вбивати Лізу він не став. Зате він пішов різати підлітків, яким на вигляд усім років по 30. Найбільше мене прикололо, коли Фредді розбив вікно, і підлітки пішли дивитися, типу, що це таке? Ніхуя собі? Скло? Ні, може вони під чимось? На вечірці все-таки. Звідкись з каналізації вистрибує Фредді, ніби він черепашка ніндзя. І тут починається. Фредді справляється з підлітками поодинці, хоча по суті вони могли б його натовпом відмудохати. Чому надприродні здібності працюють у нашому реальному світі, мені теж не зовсім зрозуміло, але можливо це сон. Приходить батя Лізи з рушницею, і Фредді йде в кущі. Напевно, живіт прихопило. Ліза розуміє, що він відправляється в котельню і їде за ним. Навіщо Крюгер з'їбав у котельню, я не знаю, але може за звичкою думає, що в нього сьогодні зміна на роботі. На вході в котельню Лізу чекали дві дуже дивні собаки. І собаки ці просто ротвейлери з масками на головах, які виглядають вкрай кринжово. У чому полягало їх призначення, мені теж не зрозуміло, тому що вона просто пройшла повз них. Напевно, просто хотіли взяти її на понт. Трохи побігавши по котельні, Ліза зустрічає Фредді. Фредді намагається вбити її, але в нього не виходить. Сила кохання не дає йому зробити це. І Джесі вивільняється. Хоча сцена поцілунку з Крюгером виглядає, звичайно, дивно. І ось хеппі-енд. Усі живі та здорові. Окрім, звичайно, тих підлітків, які порізав Крюгер. Але це не важливо. Наприкінці ми бачимо приблизно те саме, що й було на початку. Джесі з Лізі сідають у автобус.
That was a really great party.
Класна була гулянка.
Так, просто охуєнно, враховуючи, скільки людей там постраждало.
Am I going crazy or is this bus going too fast?
Я вже псих, чи ми справді їдемо надто швидко?
It's going fine.
Автобус їде нормально.
Раптом автобус починає прискорюватись.
Усе нормально.
Зупиніться!
І зрештою відбувається скример, і на цьому фільм закінчується. Що ж, таким була друга частина «Жахів на вулиці В'язів». Як ви напевно здогадуєтесь, фільм мені не сподобався, хоча я визнаю, що в ньому є якийсь прикол. Але швидше за все це пов'язано з епохою, в якій він зроблений, тому що, як я вже казав, мені дуже подобаються фільми з 80-х-90-х.
Була непогана сцена перетворення Джесі у Фредді, і на цьому, мабуть, гарне закінчується. Помста Фредді взагалі мало чим нагадує хорор. Все, що відбувається у фільмі, більше схоже на чергову пародійну комедію по типу дуже страшного кіно, про що я вже згадував. Нічого нового і дивовижного в цьому кіно я теж, на жаль, не побачив. Швидше навпаки, фільм зіпсував те, що і так добре працювало. І по суті, авторам всього то й потрібно було зробити продовження першої частини. Натомість творці стали вигадувати колесо, коли у них у дворі вже стояв новенький велосипед. І зараз я перш за все говорю про Фредді, який в цьому фільмі чомусь не приходить до підлітків у снах і не вбиває їх витонченими способами, а кошмарить лише Джесі, намагаючись вселитися в його тіло. І така заміна, на мій погляд, виглядає вкрай сумнівно. Отже, весь прикол із першої частини про те, що не можна спати, інакше тебе уб'ють прямо уві сні, куди зник. І за підсумком Помста Фредді мало чим нагадує свого попередника, продовження якого багато фанатів і очікували побачити. Навіть сам антагоніст зазнав якихось змін у зовнішності. Я не знаю, як вам, але зовнішність Крюгера з оригіналу мені здається більш харизматичною і більш жахаючою. Про сумнівний гомосексуальний підтекст взагалі мовчу. Фільм також здається дуже затягнутий. Забери з нього половину непотрібних сцен, взагалі нічого не зміниться. Навпаки, динаміка тільки зросте. Але ні, нам же треба тягнути хронометраж. Головному герою співпереживати зовсім не хочеться, і він швидше дратує своїми пітушиними криками. Та й в принципі цікавих персонажів тут немає. Фільм отримав досить низькі оцінки як від глядачів, так і від критиків. Та й в принципі заслужено, хоча зібрав хорошу касу. Знову ж таки, всі секрети, деталі і історію створення цього фільму я розповідати не буду, тому що сподіваюсь як-небудь зробити окремий ролик на цю тему. Сподіваюся, відео вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, писати коментарі, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. З вами був Олексій, це канал KinoGid. До зустрічі!